Оце так танці, оце так емоції, правда? Ніби на якомусь паті. Та яке там паті? Я гадаю, що самі мега-паті Києва відпочивають, коли танцюють вихованці клубу спортивного бального танцю «Нова», правда ж? Вони молодці. Ну а зараз, шановні глядачі, ми просимо вас разом з нами поринути у справжній вир різноманітних па. Такої кількості обертів, пасажу та драйву немає жоден танець. І маємо надію, що цей танець так само заполонить ваші серця, як колись заполонив серця його виконавців. До вашої уваги шалений рок-н-рол!
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, Let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twist, the time is here. We go round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist. Who's that flying up there? Is it a bird? Is it a plane? Is it the twister? Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist, the time is here. We are round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then come on, twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again. Twist, the time is here.
Чисто модна, колір обличчя, на літо буде незвично, я нова, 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 нова. Вечором я вже до бою готова, і сьогодні зроби мене нова, я нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Я заявляю категорично, нова все, що трошки незвично, я нова, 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 нова. Вечором я вже готова до бою, ставлю, бо я нова з тобою, я нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, нова, нова. Нова, нова, нова.
Ваші бурхливі оплески вихованцям клубу спортивного бального танцю «Нова». Ось вони, окраса і ваша гордість.
Та яке ж свято без нагород та подарунків? Тож до вітального слова та церемонії нагородження я запрошую керівника цього чудового колективу. Оксану Геннадіївну, вам слово!
Спасибо большое. Была проделана большая работа. Наши детки очень много трудились. И ваши детки тоже много трудились. И я думаю, что они это заслужили. Федерация танцевального спорту України награждает Судака Данила за участь у активному житті колективу, плідну співпрацю та підтримку у підготовці до концерту. Цимерман Софія. Залужна Лоредана. Стеценко Влада. Ютыш Инна. У вас закончились аплодисменты. Ютыш Валерия. Вольнова Валерия. Жарняк Антоний. Аркан Ульяна. Драгон Ивана. Хамаза Каролина. Ищенко Дарья. Матасова Даяна. Ткаченко Валерия. Пусканюк Ангелина. Базюк Валерия. Волошина Вероника. Бурденко Никита. Николенко Артем. Смоляник Ангелина. Рак Даниил. Драгон Кристина. Дейкун Захар. Фуга Алина. Малинский Роман. Довгоненко Настя. Левченко Андрюша. Ковалева Вероника. Арсилий Владислав.
Тега Марина. Здахлій Илья. Рудик Олена. Ветров Александр. Рачук Алина. Кузнецов Коля. Туренко Даша. Мамонов Владислав. Чепляка Виолетта. Аркан Арсен. Шитева Валерия. Продан Илья. Кулык Настя. Пузырь Алина. Левченко Вера. Черноморец Настя. Авраменко Даша. Змел Маша. Плигина Виктория. Капустина Милена. Ворониченко Настя. Огородний Богдан. Опря Мирослав. Муленко Богдана. Дахлей Данил. Ну и сейчас я хочу, чтобы вы внимательно приготовились. У нас есть три э, человека, которые в этом году собираются поступать. Я желаю им удачи, пускай все, что они задумали, осуществится, поступят туда, когда хотят, нас не забывают. А если вдруг что не получается, приезжайте, мы вас будем ждать. Негря Ирина, Чука Андрей, Нужда Настя.
Вот эти три человечка, к сожалению, а может быть и к счастью, заканчивают наше танцевание. Если вдруг что у вас не получилось, мы вас всегда ждем. Но я надеюсь, у вас все сложится, все, что вы задумали, и обязательно получится. Это отличные помощники и хорошие танцовщики.
Вітаємо ще раз клуб спортивного бального танцю «Нова». А я з великою повагою зараз хочу надати слово заступнику голови районної ради Олегу Михайловичу Талашкевичу.
Дорогі діти, від щирого серця хочу вас привітати з вашим таким святом, гарним, прекрасним святом, яке ви подарували сьогодні всім тут присутнім. Оксана Геннадіївна, вітаю вас, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, шановні батьки. Вітаю вас з вашим святом, святом ваших дітей. Хочу передати вітання від себе особисто, від голови районної ради Савенка Валерія Анатолійовича, від всього корпусу депутатського. Хочемо, хочу завірити вас, ми завжди, скільки в нас є сил, скільки в нас є можливостей, будемо таких дітей підтримувати на кожному кроці, кожного дня, кожної години, кожної секунди, тому що це наша надія, це наше майбутнє, це наші всі сподівання, це наша Україна. Слава Україні! Героям слава! І
Дякуємо представникам керівництва. А я хочу вас, шановні наші учасники клубу, запитати, яке у вас сьогодні свято? Я не чую. А ну ще голосніше. Так, день народження. А який же ж день народження без святкового торта, звичайно, це вам! За ваші успіхи, за ваші досягнення, за те, що ви такі талановиті є. Це вам. З днем народження! А ми дякуємо усім шанувальникам танцювального мистецтва клубу спортивного бального танцю «Нова», усім учасникам свята, керівнику колективу, Бажаємо вам, щоб ваша популярність вашого колективу зростала з кожним роком і з кожним роком збільшувалось число ваших прихильників. А нам було приємно дарувати цей концерт вам, шановні глядачі. Але прийшов час прощатися, тож бажаємо всім вам творчого натхнення, успіхів, всього найкращого, а головне – мирного неба над головою. Дякуємо за увагу. На все добре, хай щастить! До нових творчих зустрічей!
Де наше чудо, не бачу. А воно. Ось ось ось. Минутка дурдома називається.
Я постоянно теряю своего ребенка.
Я теж не бачу, де він.
А оно.
Убирай.